Що означає перемогти себе? Це зазвичай означає подолати свої слабкості, лінь, страхи, шкідливі звички, імпульси, тобто все те, що заважає тобі рухатися вперед і ставати кращим. Чи це означає перемогти свій мозок? Не зовсім. Наш мозок – це не ворог, це інструмент. У мозку справді є старі примітивні структури, які відповідають за виживання, комфорт, задоволення тут і зараз. Наприклад, лімбічна система відповідає за емоції, імпульси, мозочок, стовбур мозку за інстинкти. Але є й лобні долі, префронтальна кора. Вони відповідають за самоконтроль, планування, прийняття рішень, довгострокові цілі. Коли ми говоримо перемогти себе, насправді йдеться про те, щоб одна частина мозку, свідомі розумні центри, навчилися керувати іншими більш емоційними чи імпульсивними частинами. Не перемогти мозок, а навчитися керувати ним. Ти не знищуєш свій мозок, не воюєш з ним, а навчаєш його, тренуєш, створюєш нові нейронні шляхи. Це можна порівняти з тренуванням м'язів. Спочатку важко, але поступово стає легше. Перемогти себе – це навчитися керувати своїми імпульсами, бажаннями, звичками. Це не проти мозку, а заради того, щоб мозок працював на твою користь. Це розвиток сили, волі і дисципліни. Дякую за увагу. Якщо вам було цікаво, будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтесь та поширюйте. Божого вам миру!